Хмельниччина знову втратила свого сина. Небесне військо поповнив 27-річний Юрій Возний. Знайомі та друзі кажуть, що хлопець був щирим, хорошим та трудолюбивим. З дитинства був автолюбителем.
Добрий, щирий, веселий. Завжди любив гуляти з ним. Постійно в дворах, постійно гралися. З самого дитинства.
Ну, я знаю просто, наскільки він добрий був і наскільки завжди допомагав. Отак, позвонили: "Юра, там якісь проблеми, все". Я говорю, напевно, не приїде. Піднімаю голову, він вже в дворі. Що, які проблеми? Зробив і стоїть, світиться. Розумієте, отак, як він на фотографії, він так завжди світився. От я його знаю тільки в такому стані.
Доєднатись до захисту батьківщини Юрій хотів ще у 2014 році. Тоді юнаку було лише 18, і батьки змогли його відмовити. Однак піти на службу добровольцем у десантно-штурмові війська він зміг минулої осені, аби боротися за справедливість та перемогу.
Каже, я піду, я не можу тут сидіти. Ми завжди з ним спілкувались, підтримували його. Я говорила з його дружиною, вона розказувала, от він підійшов до мене і каже, от буде в мене син або дочка, і скаже, а що ти, пап, зробив під час війни? І він посадить дитину на коліно і буде розказувати, як він захищав нашу Україну.
За словами Вікторії, загинув Юрій, рятуючи свого побратима. Тоді ж стався ворожий артобстріл. Завжди усміхнений чоловік навіки залишиться у пам'яті матері, сестри, дружини та усіх, хто знав Юрія. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».